Звичайно, грою не можна бути задоволеним на 100%, так як навіть по першій грі бачимо, почали програвати 3-0 в Молдови, таке не можна допускати. Якщо команда би була рівнем сильніша, могли б і не догнати. Та, звичайно, задоволені результатом, але є над чим працювати. Якщо хочемо боротись за високі місця на фінальному етапі чемпіонату Європи, треба дуже сильно додавати.
Ми вже давно тим колективом практично граємо, ще починаючи з чемпіонату Європи У-15, де нам не вдалося попасти до фіналу, нам не вистачило одного м'яча забитого. В принципі, ми систему гри не міняли. І війна вплинула на нашу підготовку. Ми зібралися разом в день приїзду на змагання на чемпіонат Європи. Але в зв'язку з тим, що ми грали різні турніри, завдячуючи батькам, які вклали чималі кошти для спортивного вдосконалення своїх дітей, ми їздили на турніри цією командою неодноразово. І ми систему гри мали.
Ми всі раді, що ми прийшли на Європу. Трішки сумно, що не обіграли Румунію, тому що у нас був великий шанс. Перші два періоди ми грали досить добре, в третьому допустили багатьох помилок і програли його 5-0. Але в загальному емоції досить позитивні, тому що ми їдемо в Туреччину. Батьки раді, команди настрій бойовий, всі будуть готуватися до Туреччини і всі хочуть достойно себе показати на фіналі.
Звичайно, ми вже грали на чемпіонаті світу, але так хотіли, щоб попасти на чемпіонат Європи. Там свої команди сильні, і можна сказати, навіть, що рівнем вони можуть бути і сильніші, та як не буде команд з Азії, не буде команд з Африки. Та хороший буде турнір, дуже хотіли зіграти на ньому.
Настрой у хлопців, ну, треба подякувати хлопцям за їхнє налаштування на таке психологічне, на любу гру, незалежності від того, з ким ми граємо, як зіграємо.